Ну я тут зрані був. Де ви були, га? Ну я тут дивився. О, Люди вдома з повним кошиком. А вони тут посидять. Я зрані тут був. Ходив коло цього бука, тому зазирав. І це вони такого собі в березі. Чекають. Таких два берем. Доброго ранку всім! Грибникам та просто любителям природи. Вітаю вас на каналі Гриби Прикарпаття. Сьогодні ми знову вирушаємо на пошуки білих грибів. Слава Україні, героям слава! Йдемо ми, друзі, на Букові ліси, почнемо звідти, підемо ще по дубових лісочках. На дворі схолодало Радусі десь біля 5-6 не більше. Йду в зимовій шапці. Полегко вже опадають листочки. Відкрадається полегко глуха осінь. В лісі дуже мокро, сиро якраз можуть полізти опеньки. Ну, якщо знайдемо, звісно, будемо брати. Добре, постараємося знайти пару білих. Ну, а що нам повезе, все, як завжди, буду знімати, буду розказувати, буду показувати. Підписуємось на канал. Ставимо лайки і погнали зі мною за чудовими білими грибами. О, перший на сьогодні. Файнецький, Файнецький корінь там. Оце грибок. Ох. Оце він. За ним я й прийшов. І за такими я сюди ходжу. О, то є ще братик. То є ще братик. Менший. О, двіцький. Росте собі. Менший, правда. О! Такий красончик. А старший то взагалі. О. Що вартий уваги, то вартий. Ось такий. Обчищаємо. Йдемо далі. В лісі мокро сиро. Так, друзі. Йду я такий, собі задумався, біжу, тому глиба, тому під корчиком така кубка попри саму стежку. О, подивіться, кубка грибників тут вже сьогодні перейшло, напевно, валом по цій стежці, бо стежка ходова. Всі туди переходять туди на другі місця. А тут дивіться, що ховається. Навіть його не видно. Замітив я ось цю оцятку. Бачите, що біліюся. Дивіться, криємо разом, а я навіть не чіпав. Ой, -мойо! Подивіться, що тут ховається. Ви це бачите? Капець. Оце сховався подарунок. Правда? Чуфак. І в обід вони нам попадають. Так що в наші гриби ніхто не збирати. вони на нас чекають. Так. Ну ходи, покажися нам ближче. Ух, uh, я зараз накрию грибницю, покажу вам. Грибницю накриваю тому, аби туди не попадали мікро. Ніякі лишні, ви який це гриб. Це такий грибага. Uh, що вартий уваги, то вартий. Але красень. О, іменно за таким я прийшов. який цей чувачок. Моя ладоня, на це вже ідеальний суперовий білий гриб. Я я це це буде одразу напів кошика, дивіться. Краса. Добре, чистимо, йдемо далі. Варто було сьогодні прийти хоч така погода. Все захмарно, недавно ще й став дощ. І хто знає, чи зараз не буде. Але варто було прийти, подивіться, чувак. Попри саму стежку. О, Стежка йде, а він собі тут такий вигудів чекав на нас. Добре, йдемо далі. На цілу ногу. Капець. У мене 43-й розмір. Уявіть собі, який цей гриб. Ну що, друзі, ось прийшов я на своє коронне місце. Тут минулого разу ми на цьому горбику. підіймали білого. А сьогодні я вже бачу там удвох. Це осіннє пізне місце. Тут осінню не все ростуть. Ось. Ну, разу тут був один. Цей раз вже є три. Два там є третій. Чуть Цього разу вже їх є три. От тако. От такий один. Дивіться, який гарний. Біля ньоготки. О! Біля моху собі такого красивого. Ось такі два. Чудових, так. Треба обережно дивитися. Місцина тут тутка рибна. Може бути де-небудь. Ось, а цей взагалі. О, цей чувак-чу-чувак. Подивіться тут на. Ну, Оце грибок. А. Це такий третій. Таких три чудових білячка Подвіцькі гарні ну Гарна місцина порадувала нас знову. Добре, що затута крутанець, може десь четвертий загубився. Угу. А тут дивіться який зазирає. Опана недалечко від тих трок, що я тільки що підіймив. Ну, пройшов я буквально метрів десять вище по лісу. І нам тут зразу попадається ще такий один на такі довгі нозі. Гарний осінній білий гриб. Ось який гарний. Бачите? Шапочка трошки мокровата від ранішнього дощу. Ось така краса нам попадає. Добре. Обчищаємо, йдемо далі. Крузині чим раз більше і більше. Подивіться, скільки в ножибочків біли. далі пів корзини. Ось такий тут попадається нам. Один такий. О, детський гарний бочоночок. Тому бачу другий. Зазирає. Ось. Зарився так. Ого! І що? Другий такий? Класний. Тому бачу третій є. Тому є третій. Ось. Тут зазирає третій. О, такий третій. Ага, і тому я бачу лишив. Зразу не замітив. Лишив я четвертого. Йдемо до нього. Тому біля патика зазирає четвертій. Третій обережно. Може ще десь є. Вон там четвер. Ох, як їх аж три. А їх тут аж три. Так, дивіться. Тут їх два. А тут ще такий один. Чудовий. Ага. Тому ще. Тому ще один. Дивіться, ще один. А рядом ще один. О! Такий. Okay. І такий. Так, на пупку. Так, перцей. О, всі так хрустіт. О, ще ці два. О. Отакі. От така нам кубка попалася, друзі. Добре, зараз ще тут ковбитку, прокрутимося, може десь щось лишив. Я щось знайду, ключу. Заліз я, друзі, в такі корчики. Думав, нема, а я глиб тому. Это МОД два зазирають. А вони тому два зазирають собі. Вот там один такий зазирай. Дедський класний. О! О, риболочок. Тому другий. зазирає. О! Таких два нам попало. Краса, краса. Добре. вилазим звідси. І тако знову йде стежечка. Ось пішла. Сюди все грибники йдуть по цій стежці. А по саму стежку я тако підготаю. А тут дивіться, яких два. А тут таких два. О. Правда, краса? Хе, чекали. Чекали на мене. Такі двойнята, Є, є. Ну, але ці два ростуть конкретно. Поза минулого разу я там подивимо величезного гриба на цій дорозі. Там якраз ці два патичка. А ці ростуть, дивіться, тако. така втоптана в'їжджена дорога, подивіться, як вони собі ростуть. Один тому під патиком, другий тому біля каменя зазирає. Класно, ні? Це собі повиростає. О, діво! Дивіться, як він собі зазирає. Тако. А дивіться, що не от сам, то є ще один менший оз. Тут ще менший, там ще один. А тут цей такий, тому що таке, ого та тут вони пішли, дивіться. Тут знову Киво. А там далі, дивіться. Тут далі ще чотири. Ще чотири такі кривалась. Це тобі і місцина. Ходиш по місцях, зазираєш, зазираєш. Вони ростуть собі просто тупо на дорозі. І все, які молодесенькі. Вони собі ростуть на дорозі. Ось тут ще маленькі діти сплять. Дивіться. тільки тут сплять молоденькі. Накриваємо. Хай ростуть. О, тройнятка. Такі тройнятка. Ті тройнята. Лапше лишаю, зараз почистив. Так, гдемо до того. Ось який. Болоті. Але файно Вирісимо піля камінь. Тут ще один. Йо, лише один, дорозі Дивіться, які болоті. Це треба відчистити. Познову два. цього більшенькою Ай! Шкода, ми його Та вже... І тут такий один. Тут болоті другий. О, тут взагалі ще один різується. Може лише лигонь може собі подарости. Такий ще один. Цей, такий маленький, кокєним його. Накриємо. І цей під патиком. О! Такий. О, ця кавка позбирав. Собі в болоті повиростала і все. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Ось і підійшов наш похід до фіналу. Попадали нам сьогодні дуже гарні грибочки. Зараз покажу, що ми назбирали. Ось, назбирали ми майже повну корзину. Мало що бракує до чубка. Попадали всі такі чудові гарні білі. Ну що, добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Па. До наступної зустрічі. Зустрінемося на слідуючих чудових грибалках.